Невідомий вірус косить Китай, у зоні ризику діти. Чи дістанеться інфекція до України, у МОЗ зробили заяву про карантин. Про все детально і по порядку вже за мить. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. У Китаї поширюється новий загадковий вірус. Ним масово хворіють переважно діти. Місцеві ЗМІ повідомляють, що у госпіталізованих зазвичай немає жодних виражених симптомів. Люди не кашляють, проте мають високу температуру. Більшість пацієнтів – діти, але від них інфікуються і дорослі. Мережею ширяться відео з лікарень, вони переповнені батьками і дітьми, що чекають своєї черги на прийом до медиків. Така ситуація, наприклад, у Пекіні та Ляоніні. Зауважу, що про цей вірус стало відомо не сьогодні. Китайські органи охорони здоров'я вперше повідомили про зростання захворюваності тринадцятого листопада. Така інформація одразу прикула до себе цікавість Всесвітньої організації охорони здоров'я та Міжнародного товариства з проблем інфекційних хвороб. Очевидно, маючи за спиною досвід ковіду, спалах якого зафіксували саме в Китаї, фахівці пильно почали стежити за ситуацією. А тому вже за тиждень ВООЗ попросила Пекін надати додаткову інформацію про вірус. Що цікаво, зробила це публічно, хоча так чинять вкрай рідко. Зазвичай процедура має рутинний характер і відбувається внутрішніми каналами. Можна припустити, що організація тримає в пам'яті, як Китай на початку приховував від світу минулу пандемію. Тому ВООЗ вирішила діяти на випередження. Представники організації закликали місцеву владу збільшити кількість клінік для лікування лихоманки, оскільки в закладах вже попередили про серйозну ситуацію в північних районах. Також ВООЗ попросила лабораторних результатів зареєстрованих спалахів серед дітей і рекомендувала вжити профілактичних заходів, включно з вакцинацією, носінням масок, дотриманням дистанції від хворих людей, перебуванням вдома та регулярним миттям рук. Натомість китайська влада заспокоює. Тамтешнє Міністерство охорони здоров'я стверджує, що жодних нових інфекцій в країні не виявили, а у великій кількості хворих винні грип, риновіруси, респіраторно-синцитіальний вірус людини та мікоплазма пневмонії. Іншими словами, класичний набір осінньо-зимових застуд. Спалах пояснили тим, що це перший повноцінний сезон у Китаї після скасування усіх обмежень щодо ковіду в грудні минулого року. Також Пекін навів офіційну статистику, за якою по країні не зареєстровано випадків переповнення лікарень або відмови від прийняття пацієнтів. Ці повідомлення влада називає непідтвердженими чутками. Водночас, сильний приріст навантаження на систему охорони здоров'я китайські урядовці визнали. Якщо ж інформація про появу нового вірусу підтвердиться, чи загрожує він Україні?
У МОЗ не поспішають з висновками і акцентують на інші проблеми. Одразу кільком регіонам України знову загрожує карантин. Коронавірус знову шириться країною. Про це повідомив головний санітарний лікар Ігор Кузін. За його словами, усього в Україні зафіксовано тринадцять штамів ковіду. Наразі половина хворих на ковід і грип вимушені лягати в лікарні. Серед них багато дітей. Кузін також назвав регіони, де ситуація найгірша. Цитую: у трьох областях України перевищено епідемічний поріг. Це Тернопільська, Житомирська і Чернівецька області. Там вже показники вищі, ніж стандартні для цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи. Кінець цитати. Нагадаю, з чого все почалося. Китай тридцять першого грудня дев'ятнадцятого року повідомив ВООЗ про випадки пневмонії невідомого походження. Хоча деякі розслідування свідчать, що вірус виявили ще восени, однак приховували від міжнародних організацій. На початку січня китайська влада оголосила, що зафіксувала новий коронавірус, який пізніше отримав назву ковід дев'ятнадцять. Люди почали масово хворіти, їм ставало зле прямо на вулиці. Ухань та інші китайські міста закрили на карантин вже двадцять третього січня двадцятого. Після чого ВООЗ оголосила офіційне попередження про небезпеку поширення ковід дев'ятнадцять за межами Китаю. Наприкінці лютого двадцятого хворих на ковід українців та громадян інших країн посадили у перший літак і відправили до України. Поселити інфікованих уряд вирішив у санаторії в Нових Санжарах. Події тих днів показали українців не в найкращому світлі. Поки літак був у повітрі, мешканці населеного пункту вийшли на протести проти розміщення у них хворих. Акції переросли у масові сутички з поліцією. А після прибуття автобусів із хворими в них жбурляли каміння. Буквально через пару тижнів, третього березня двадцятого року, у Чернівцях у першої людини на території України виявили ковід. Останні офіційні дані МОЗ станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року свідчать, що в Україні коронавірусом перехворіло майже п'ять мільйонів жителів. Одужало чотири мільйони, близько ста тисяч випадків летальні. Ми будемо уважно стежити за ситуацією з новим вірусом у Китаї. Усі найважливіші оновлення ви зможете знайти на нашому каналі. Тож обов'язково підписуйтесь. Дякую за увагу і до зустрічі.